Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин в студії Христина Парубій. 37-річний чоловік дістав поранення внаслідок ворожої атаки у Фастівському районі Київщини, сповістив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник. У постраждалого множинні осколкові поранення, пошкоджені два приватні будинки, ліквідована пожежа на території торговельного підприємства. 25-річна вагітна жінка та чоловік дістали поранення внаслідок російських обстрілів на Харківщині, сповістив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни вдарили дроном по селу Велика Бабка. Обох постраждалих ушпиталили. Наслідки атаки уточнюють. І дві людини загинули, ще одна постраждала через ворожу атаку по Миропільській громаді на Сумщині, сповістили в обласній військовій адміністрації. Там росіяни атакували керованими авіабомбами та дронами. Зруйнований приватний будинок, пошкоджений навчальний заклад. Під ворожий удар потрапила також Краснопільська громада. Там понівечені виробничі, адміністративні та складські приміщення. Також дрон окупантів пошкодив дорожнє покриття та авто на трасі Харків-Охтирка. 54-річна жінка постраждала внаслідок атаки російських безпілотників по Запоріжжю, поінформували в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені вікна багатоповерхівок, гараж та приватні будинки. У Запорізькому районі горіли господарська споруда та сінник. А загалом впродовж тижня Росія обстріляла десятки українських міст. Деталі про атаки та їх наслідки дивіться далі у сюжеті.
Поки світ намагається домовитися про перемир'я з Путіним, армія РФ день за днем тероризує українські міста. На цій світлині наслідки прямого влучання шахеда по лікарні у Сумах. У ніч на 19 березня російський безпілотник впав на дах обласної клінічної лікарні та спричинив пожежу. Вибуховою хвилею також пошкодило будівлю дитячої лікарні. Пацієнти і медики перебували в укритті. У Краснопільській громаді загинув 29-річний чоловік. Ще троє людей дістали поранення. Два дрони влучили у дах лікарні. Ще п'ять шахедів росіяни запустили по медзакладу під час рятувальної операції.
Точно били по цій лікарні, де знаходились в цей час 60 людей, 49 пацієнтів і 11 медичного персоналу. Евака Групи діяли мужньо, практично під нальотами ворожих безпілотників рятували людей.
20 березня росіяни вчинили наймасованішу дронову атаку по Кропивницькому. Місто обстрілювали понад 2 години. Поранення дістали 10 людей, серед них четверо дітей. Окупанти пошкодили 17 багатоповерхівок, 72 приватні будинки, 4 школи, храм, 26 машин, трансформатор та електроопори, розповів голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Близько 21 дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки.
У ніч на 21 березня росіяни масово атакували ударними безпілотниками Одесу. На цих кадрах ДСНСники гасять займання торгового центру. Внаслідок обстрілу поранені троє людей. Ворог зруйнував житлову багатоповерхівку та магазини, розповів голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За добу, в ніч на 22 березня, росіяни обстріляли житловий район Запоріжжя, атакували обласний центр 12 шахедами. Внаслідок нападу загинули 41-річний чоловік та його 17-річна донька. Ще 16 людей зазнали поранень. Серед них і 9-місячна дитина, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. В місті були пошкоджені 24 багатоповерхівки і понад 20 приватних будинків, дитячий садочок та кафе.
В момент атаки чув вибух, потім почалась пожежа, побігли рятувати сусідів.
Піднявся додому, світла нема, в під'їзді кров.
За три дома від нас прилетів вчора шахед і взривною волною розбило вікна.
В ніч на неділю, 23 березня, ворог підступно атакував житлові масиви Києва. Загинули троє людей. Серед них чоловік та його 5-річна дитина у Голосіївському районі. В Дніпровському районі столиці уламки дрона впали на дев'ятиповерхівку, внаслідок чого в своїй квартирі загинула жінка. Також відомо про 10 постраждалих. Найменшому з них лише 11 місяців. Крім того, через падіння уламків зайнялася офісно-складська будівля.
Сильний, дуже сильний вибух, повідкривалися двері в квартирі і вспишка, тобто все червоним стало на якусь секунду.
Схоже, ворог змінив тактику терору. Тепер росіяни чи не щодня обирають якесь велике українське місто і цілеспрямовано б'ють по ньому десятками ударних дронів. Катерина Олійник, телеканал «Еспресо».
А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ССО. Наші воїни воюють на східному напрямку, і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. Отримали конструктивну та змістовну розмову. Так, міністр оборони Рустем Умєров охарактеризував зустріч делегації України та США, яка ввечері відбулася в Саудівській Аравії. Сторони обговорили ключові питання мирного врегулювання війни з Росією, серед яких і енергетична галузь. Зазначу, сьогодні в столиці Саудівської Аравії представники США вестимуть переговори з дипломатами Російської Федерації. Загалом сторони мають узгодити деталі так званого енергетичного перемир'я та можливий режим тиші у Чорному морі. Укрзалізниця наразі не відновила роботу онлайн-сервісів. Каси продовжують працювати у посиленому режимі, повідомили у залізничній компанії. Водночас там пропонують можливість повернути свій квиток за 23-24 березня. Для цього необхідно за годину до рейсу надіслати на електронну пошту скан-копію або чітке фото квитка та контактний номер телефону. Нагадаю, технічний збій у системі Укрзалізниці стався 23 березня. Компанія планує відновити роботу онлайн-сервісів у першій половині сьогоднішнього дня. Цього тижня делегація США відвідає Гренландію. Це відбудеться на тлі заяв Трампа про захоплення країни, повідомили у Reuters. Американську команду очолить дружина віце-президента США Джей Ді Венса. Також до складу делегації увійдуть радник Білого дому з нацбезпеки Майк Волц і міністр енергетики Кріс Райт. В адміністрації Трампа додали, що цей візит надасть можливість для розвитку партнерських відносин. Суд Південної Кореї відхилив вимогу про імпічмент прем'єр-міністра Хак Доксу. Таким чином, його відновили на посаді виконувача обов'язків президента, заявили південно-корейські медіа. Там зазначили, що двоє суддів проголосували за повне відхилення клопотання про імпічмент. Нагадаю, 3 грудня Національна асамблея оголосила імпічмент прем'єр-міністру та виконувачу обов'язків президента через його роль у оголошенні воєнного стану.
Ізраїль знищив ще одного політичного лідера Хамасу на півдні Гази, повідомляє The Times of Israel. Цахал завдав удару по лікарні Насера, в результаті якого загинув Ісмаїл Бархум. В Хамасі підтвердили його смерть. На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».